Зоре моє печені, зійди надгорою, поговорив тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як з горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені. не Як у болі на могилі, вовку лак ночує, а сичі лісі та настрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розслітає, а про людей та нехаєм, я їх добре знаю. Добре знаю. Не ляжу, а ти завтра тихесенько, богові розкаже.